Друзі, вітаю! Медведєв погрожує роздавити Україну, денацифікувати нас, денацифікувати Європу. Хоча на Європу він потім каже, що і нападати вже не збирається, але всім, значить, будуть різати все, що тільки можна, вбивати, тому що в Кремлі сьогодні з самого ранечку на сніданок подавали твердий алкоголь. Ну і Медведєв взяв, напевно, дві порції. Погрожував дуже багато. Я вибрав найголовніше, не будемо витрачати багато часу на цього покидька, але є кілька речей, які вони хочуть прокрутити. Друге, е- у Кремлі натякають, не те, що натякають, кричать, що не хочуть е- робити тридцятиденне перемир'я, більш за все, тому що вони бояться. А, ну і, власне, Китай запропонував свій мирний план, ось так, ні звідки. Але а росіяни дуже бояться, що ми будемо бити по, бити по Москві, саме тому одна з причин, чому вони пропонують це перемир'я. Давайте все це проаналізуємо швиденько, розкладемо по поличках. З вас підписочка на цей YouTube канал для того, щоб ми витискали російські наративи і просували україномовний контент. Друге, я вас дуже попрошу зробити е, класну історію. Донат на три бригади ми збираємо, купуємо Шарк, купуємо реби, купуємо автівку, купуємо а, Мавік. Все це разом буде коштувати два мільйони. Щоб все це купити, треба, щоб кожен дав ту суму, яка йому супер зручна, і та сума, яку він готовий інвестувати в найкращу армію в світі, в Збройні Сили України. Тому підписка, донат, а ми починаємо. У Кремлі натякають, що не підуть на тридцятиденне перемир'я, а хоча про це вже їх закликала Мелоні, закри... закликав Білий дім, закликала Україна, закликали багато європейських лідерів. А все-таки е- росіяни кажуть, ні-ні-ні, типу цього не буде, ми хочемо тільки три дня, щоб Україна, не дай Боже, по нас нічого не прислала. Україна каже, ми хочемо тридцять днів, на ці три дні ми ніяк не коментуємо ні так, ні ні, це правильна стратегія, не треба відповідати. Ну от, але треба показати, що хай бояться. Єдине, що сьогодні був на радіо з Сергієм Фурсою, на ен ве ми говорили, і ми якраз обговорили про те, що насправді ми ж то не будемо бити, коли там всі. Всі ми поважаємо, ще деяких лідерів там поважаємо, які будуть на площі. Тому Путін заховався під каблуки і спідниці тих лідерів, які туди й приїдуть, і лідерок, і, власне, намагається ховатися за їх спинами. Україна точно не буде бити, можливо, але хай вони цього не знають, <laughs> по Червоній площі, а коли там будуть великі лідери. Знову ж таки, Путін до них точно не відноситься. А, і Китай, до речі, під цю зустріч, що називається, викотив свій мирний план, вкотре наголосив на підтримці мирного врегулювання в Україні, закликав сторони сконцентруватися на вивченні першопричини, трошки вже починає нагадувати російські наративи.
Ван Ї був на зустрічі Брікса в Ріо-де-Жанейро. Ну і зрозуміло, що класна погода, Копакабана, пляж Іпанема. Ну, типу, воно все якось закликає всередині поговорити про мир в Україні. Ну, власне, він і заговорив. За словами Ван Ї, високопоставленого китайського дипломата, в умовах нестабільної міжнародної ситуації країни БРІКС мають активніше підтримувати мир і розвиток і справедливість у світі. Він закликав партнерів дотримуватися неупередженості, змінювати взаємодію з ООН та сприяти політичному розв'язанню конфліктів, зокрема в Україні та на Близькому Сході. Китай підтримує всі кроки, що ведуть до мирного вирішення українського конфлікту, і сподівається, що сторони зможуть з'ясувати його першопричини та досягти збалансованої, довготривалої і обов'язкової мирної угоди, кажуть китайці. Тим часом французи задля України скликають Радбез ООН. Так, ядерка з цього Радбезу не полетить, так, вони, крім санкцій, а, чи точніше так, декларативних заяв нічого зробити не зможуть, але ще раз нагадати світові, показати, що Росія агресор і покидьки, добре. Тому що Путін думає, що він ось цими трюками своїми дешевими петербурзькими покаже, що, мовляв, тут всі дурні і подумають, що він миротворець. Ні. Ми покажемо, що миротворці тут українці, а він фашист, який повинен бути покараний. Це для медійної гри. Але, що дуже важливо, дуже б хотілося, щоб це не була ота суперсильна антиросійська зброя, яку Макрон обіцяв за вісім-десять днів. Будемо надіятися, що Радбез – це просто невелика акція, ну, інформаційного, культурного впливу, не більше. А ось той суперсерйозний хард, насправді, Макрон приберіг і, ну, можливо, там якісь свої ракети дасть, можливо, міражі, можливо, ще щось, може заморозить російські гроші, передасть Україні. Ну, тобто, надіємося, що він покаже себе більш сильно. Як кажуть в Україні на Печерських пагорбах, більш потужно. А далі, е, крім того, що Медведєв реально в дуже страшних кількостях споживає алкоголь, він закликав знищити Європу, <laughs> знищити Україну, але він закликав знищити Ем Ка Ес. Каже, будемо судити всіх в російських судах, будемо, значить, все там робити. Що цікавого, що насправді ця історія дійсно покликана, щоб дискредитувати Міжнародний кримінальний суд, і в неї вже вписалася Угорщина. Каже, ми виходимо з Ем Ка Ес, вони себе дискредитували. І це, каже, Орбан, путінський падаван, який сидить в нього на конверті. От. А і Орбан підігрує. Орбан підігрує Путіну, Орбан підігрує Бібі, на яких є ордери.
І якщо питання Бібі – це явно не наше питання, то питання по Путіну у нас велика кількість доказів. І ось ця історія Медведєва зі знищенням України, ядерний пепел і повернення назад в С Р С Р, взагалі я не знаю, як в голові такого коротуна поміщається так багато прорадянської ностальгії. Ну він реально може годинами сидіти розповідати, як Лондон і Вашингтон готовили наступлення на Совєтський Союз, Третю світову, но благо такі, як дід Путіна і дід Медведєва встояли і не допустили. Отак от. От, ну, насправді дуже смішна історія, не хочу вас дуже сильно погружати в ці нісенітниці, тому що дійсно це заручник а, розуму, чи точніше його відсутності. Несерйозна історія насправді з Медведєвим, це просто а, клептократ, головна задача якого зараз пропаганда. Також Дональд Трамп дав велике розгорнуте інтерв'ю журналу The Atlantic, керує яким є власницею дружина покійного вже Стіва Джобса. А це якраз той журналіст Голдберг, який, власне, сидів у чатах міністра оборони і, власне, звідти отримував всю потрібну для себе інформацію. Так що вони поговорили дуже довго, дуже багато про Україну. Ну, от, Трамп каже, що надає Україні велику послугу, українці не цінять. А Голдберг каже, та все вони цінять, просто допомагайте їм більше. От, Трамп каже, в них там гарний піар-відділ. Трамп каже, я можу зблизитись з Україною, але не з Зеленським. І тут теж така історія. Чи це він розкол хоче тут, типу влада окремо, люди окремо, чи це він дійсно настільки недружній з Зеленським. Ну, знову ж, якщо, якщо питання тільки <laughs> в Зеленському, а це не кремлівський трюк, я думаю, що сам би Зеленський міг би швидко цю історію вирішити. Але виглядає більше як для красного слівця. Ну, плюс Трамп ще робив і такі не дуже приємні речі, що Росія нас скоро може розчавити, бо вона велика машина. Ну, знаєте, щось пішло не так, і вже пішов четвертий рік, і нічого вони нас не розчавили. Швидше, навіть навіть навпаки. Росія починала війну другою армією, а сьогодні розповідають, що в них проблеми в економіці. Ну, але зрозуміло, що нас спас Трамп, бо він колись дав джавеліни, за які ми вдячні, але не тільки джавеліни, Збройні сили України, народ України і українська зброя в тому числі, а можливо в першу чергу, допомогли українцям вистояти. Журнал The Economist написав, що жодна європейська столиця б не вистояла, а Київ вистояв. Власне, продовжуючи історію Продовжуючи історію Медведєва, або точніше навіть закінчуючи історію Медведєва і Трампа, бачимо, що йде дуже багато нагнітання, дуже багато розмов щодо так званих мирних ініціатив, але поки що розмови є, миру немає. Мелоні теж закликала Путіна на тридцятиденне. От Путін поки що тікає від нього як тільки може. Ну і головне, що Стубб теж заявив, він грав в гольф із Трампом, давав йому пляшечку водички, щоб його розбудити. Каже, що Трамп злий на Путіна. Трамп злий на Путіна, але віримо Стуббу, фіни, як зараз каже Медведєв, це нова легітимна цель, ті, хто вступили свіженькі в НАТО, каже, будемо їх атакувати. Я вам вчора казав, що вони там даже деякі військові об'єкти будують на півночі, півночі. Ну от, але тут історія в іншому. Стубб каже, що Трамп злий на Путіна, Трамп рище і готовий щось робити, але бачимо, поки що цього не відбувається. І в мене до вас дуже просте питання. Чому Трамп ще й досі нічого конкретного не зробив проти Путіна? В журналі The Atlantic ось цьому він каже, ми, типу, можемо не обов'язково зброю, ми можемо санкції, можемо там операції заморозити, можемо все. Можемо супер. Чому він зараз цього не робить? Розуміючи, що це так сильно може допомогти європейській Україні, якій він свого часу давав джавеліни. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. Мільйон триста з вас не підписані, це дуже погано. І навпаки, коли ви підписуєтесь, алгоритм нас підкидає, рекламує і, власне, більше зборів і швидше ми закриваємо. Підписочка – це пів секунди. Друге – донат. Ми збираємо на три бригади. У нас буде Шарк, у нас буде Мавік, у нас буде РЕБ і у нас буде автівка. Будь ласка, зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.